Привіт! Мене звати Дар'я Прищепа. Я рада вітати вас на уроці української мови для 9 класу. Сьогодні разом вчитимемось на чужих помилках. Ви любите танцювальні шоу? А як щодо танців з зірками? Зізнаюся, я часом піддаюся спокусі відкласти всі справи, приготувати смачну вечерю та увімкнути розважальне шоу. Танці з зірками – останні з переглянутого мною. І, на жаль, чи, можливо, на щастя, усім нам властиво помилятися. Пам'ятайте, головне – це вміти визнавати свої помилки та виправляти їх. І сьогодні ми саме цим і будемо займатися. Перегляньмо фрагменти із шоу, знайдімо та виправмо граматичні помилки. Але спершу пригадаймо. Граматична помилка – це помилка в структурі слова, словосполучення, речення. Тобто граматичними помилками вважаємо неправильне утворення форм слів, наприклад, уживання нетипових для української мови суфіксів, неправильне утворення ступенів порівняння прикметників та прислівників, неправильне вживання відмінкових форм, форм однини, множини тощо. Ще один різновид граматичних помилок – неправильно побудовані словосполучення. Наприклад, неправильне узгодження або неправильний вибір прийменника в межах словосполучення. Неправильно побудовані речення теж вважають за граматичні помилки. Наприклад, неправильна побудова речень із відокремленою обставиною або відокремленим означенням, порушений порядок слів, неправильне узгодження підмета та присудка тощо. Чудово! А тепер перейдімо до відео. Будьте уважними.
Браво, Катерина, Влад, добрий вечір.
Доброго вечора.
Влад, добрий вечір! Доброго вечора! По-перше, Влад – це звертання. Тож маємо поставити це слово в кличну форму. Іменники другої відміни, які закінчуються на твердий приголосний, у кличному відмінку матимуть закінчення «е». Владе, добрий вечір. Що на це відповідає Влад Яма? Доброго вечора. Ех, Владе, Владе, форму доброго можна вживати зранком, доброго ранку. Але зі словами день та вечір потрібно використовувати прикметник добрий. Добрий день та добрий вечір.
Костянтин Войтенко, Роксоляна Маланчук на вокалі Лауд в супроводі оркестра танців з зірками. І вони не хотячи спустилися з небес на наш грішний паркет.
Костянтин Войтенко, Роксоляна Малайчук на вокалі Лауд у супроводі оркестра танців із зірками. І вони, не ходячи, спустилися з небес на наш грішний паркет. У супроводі оркестру, а не оркестра. Сукупність предметів та істот, збірні поняття в родовому відмінку другої відміни мають закінчення ую – гурту, ансамблю, колективу, полку, оркестру. І вони, не ходячи, спустилися з небес на наш грішний паркет. Хто вони? Лауд, оркестр чи Костянтин із Роксоляною? Незрозуміло, правда? До того ж, це невмотивоване вживання дієприслівника. І без цього зрозуміло, що з небес спускаються, а не сходять. Костянтин Войтенко, Роксоляна Маланчук, які спустилися з небес на наш грішний паркет. На вокалі Лауд у супроводі оркестру танців із зірками. Як варіант.
Хороша ідея, цей танець можна замовляти за гроші окремо. Їздити по домам перед Новим роком.
Їздити по домам. Ні-ні. В українській мові іменники в місцевому відмінку мають закінчення «ах». Якщо дім як споруда, то кажемо по будинках. А якщо дім як місце проживання, то говоримо по домівках.
А коли більше нервували, коли танцювали ось цей повільний вальс у першому ефірі, у найпершому, чи сьогодні у суперфіналі?
Коли більше нервували, коли танцювали ось цей повільний вальс у першому ефірі, у найпершому ефірі чи сьогодні в суперфіналі? Найперший ефір. Так казати неправильно, адже перший – це порядковий числівник, який не утворює ступенів порівняння.
Ну що ж, тоді давайте поаплодуємо. Ми починаємо.
Давайте поаплодуємо. Як то кажуть, давайте без давайте. Наказовий спосіб в українській мові не утворюється за допомогою слова «давайте». Щоб утворити дієслово наказового способу першої особи множини «ми», потрібно додати закінчення «імо», «мо». Усі дієслова із суфіксом «ува», «юва» перед закінченням наказового способу мають «уй», «юй». Аплодувати, отже, аплодуй. Плюс закінчення наказового способу «мо» виходить поаплодуймо.
На протязі 14 тижнів тут на паркеті буде відбуватися запекла боротьба за кубок призерів, за кубок переможців проекту.
На протязі – це на різкому струмені повітря, що продуває приміщення крізь щілини, отвори, розташовані навпроти. Коли ж йдеться про тривалість дії, потрібно використовувати прийменник протягом. Протягом 14 тижнів.
Перш ніж попрощатись, перегляньмо останній фрагмент із шоу «Танці з зірками».
Я не боюся помилятись, бо я завжди знаю, що я встану і піду далі.
Друзі, не бійтесь помилятись і ви. А що би такого з вами не ставалось, спілкуйтеся літературною українською. Сьогоднішнє заняття завершується. Але про граматичні помилки ми поговоримо ще й наступного уроку. Тож не пропустіть. Зустрінемось!